Це пам'ятник Олександру Духновичу. Ось в центрі Ужгорода біля драмтеатра на березі річки Уж. От буквально півгодини тому закінчилась зустріч Петра Порошенка. Тут він сьогодні був в Ужгороді. третього числа він буде в Чернівцях. От збирають хлопці апаратуру. І автобус приїхав. От автобус. Тут виступали кілька гуртів. Молоді було багато. Так що Петро Олексійович проводить активно свою виборчу кампанію.